Вітаю вас на каналі П'ю перший, це канал про пиво, пивну культуру та все навколо пивне. Одразу попрошу вас долучитись до просування мого контенту, це може бути лайк, підписка або будь-яка інша активність на моїй сторінці. Також, якщо хочете, можете підтримати мене матеріально, всі деталі в описі до цього відео. Сьогодні ми будемо знайомитись з пивом від броварні Гонір, хоча, думаю, це і так зараз зрозуміло. Але спочатку трошки історії про саму броварню. Розташована вона в місті Івано-Франківськ. Там так само знаходиться їх тапрум, де ви можете зайти, спробувати їх пиво та поспілкуватись. А раптом вам стане цікаво спробувати це пиво, але ви не в Івано-Франківську, то можете не соромитись та написати їм на сторінку в Instagram, та вони вам все відправлять новою поштою. Історія бренду почалась у 2013 році. І що дуже цікаво, вона почалась не з якогось суперміцного стауту або якогось охмеленого та гіркого Double IPA, вона почалася з квасу. І що досить цікаво, цей квас тут також є, і я буду з нього починати дегустацію. А загалом пивоварня має досить широкий асортимент, тут є як і постійні сорти, так і якісь експериментальні. А ще зверну увагу, що броварня не байдужа до пшеничного пива. Тут їх цілих три, і ще на одне я робив огляд в TikTok. До речі, там я так само робив огляд на пиво «Морок на світанку», це їх колаборація з броварнею «Сокира», це міцний 17-градусний стаут. І це єдине пиво, яке я сьогодні не буду пити, бо я його вже пив, так само в мене огляд в Instagram та в TikTok. Це пиво виключно для краси і воно в мене на ейджингу. Що ж, а тепер давайте починати з цього самого квасу. Називається він «Житній квас». Давайте одразу подивимося, що тут у нас у складі. Вода, житній солод, ячмінний солод, молочно-кислі бактерії, дріжджі та цукор. Я не дуже експерт в квасі, але я думаю, що це гарний склад. Не знаю, що сказати. Пахне чорним хлібчиком, досить приємно, легка кислиночка, давайте пити. Досить освіжаючий, мені от подобається. Дійсно такий от житній, така от скоринка свіжоспеченого якогось чорного хліба. Ну, така досить приємна кислиночка. Вона так тягнеться, як на мене, це ідеальний літній варіант. Я взагалі не дуже фанат квасів насправді, але цей непоганий. Да, це прям такий от чорний хлібчик. Такий дуже-дуже класний, смачний чорний хліб. Мені подобається. Коротше, квас мені вже подобається, давайте переходити до пива. І першим у нас буде пиво, яке називається Вуса Франка. Досить дивна назва, це в нас буде пшеничне пиво. У складі вода, солод, пшеничний, ячмінний хміль та дріжджі. Так як нема ніяких складників, то мені здається, що це буде пиво в німецькому стилі, якийсь, можливо, хефевайцен. По ароматиці звичайне пшеничне пиво. Типу, я навіть не знаю, що додати. Простенька, нормальна пшеничка.
Воно, до речі, таке не мутне, досить прозоре. Смак у нього досить м'який, він приємний, пшеничний, такий от лагідний, але ну, досить простий і, як на мене, це пиво от, для тих, кому подобається пшеничка. Просте, зрозуміле та гарне пшеничне пиво. Як ви вже розумієте, пиво я вже розставив по порядку, в якому буду пити. Наступне в мене також пшеничне пиво, це Blanche. Тож у нас тут в складі і цедра, причому апельсина, лимона і також є коріандр. Тобто це має бути традиційний бельгійський бланш. Ну, колір у нього вже такий прозорий, знаєте, от колір не подобається, бо зазвичай бланші вони такі от більш мутні та насичені. Але аромат у пива досить приємний, він такий от цедровий, тут більше так от домінує, мабуть, апельсинка якась, мандаринка, щось таке от приємне. І тільки десь на фоні відчувається спеція. Дуже класно в плані аромата. Таке досить карбонізоване пиво, воно тако трошечки покусує. В цілому смак у нього досить насичений. І він, я б сказав, більше такий лаймовий. Причому тут така і легенька кислиночка проступає, і загалом такий от приємний пшеничний смак з цедрою на передньому плані. Дуже приємно, дуже питко. Але знову ж таки, в мене в цьому пиві питання тільки до кольору. Коротше, це прям дуже цитрусове, дуже лаймове пиво, прикольне, але в нас тут питання до кольору та до карбонізації. Переходимо до наступного пива. Далі в нас на черзі також пиво в досить популярному стилі. Це в нас буде Pilsner. І, судячи з етикетки, мабуть, що це пиво йде в них в експериментальній лінійці, або мені його якось окремо розлили, не знаю. Тут міцність 4,8%. Пілснери мають бути більш такі гіркі, ароматні, трошечки хмелеві. Давайте будемо дивитися. Колір цього пива мені подобається. Він, в принципі, як і попередній, прозорий, але це пиво точно має бути прозорим. Аромат у пива більше солодовий, і я тут не знайшов жодних натяків на якусь квітковість або трав'янистість від хмелю. Смак у нього на здивування терпкуватий, це прям так от кидається в очі, можна сказати. І в цілому тут і присутня гіркота, вона так само досить тривала, тягуча, вона більш така от трав'яниста. А в цілому пиво в непоганому балансі. Тут відчувається у смаку і солодовість, і хмелова складова. Тобто це пиво прям зачот, мені подобається. Ну і ми поступово заходимо на таку територію крафтового пива, бо далі в нас на черзі буде їх стаут. Тобто це вже буде якесь темне, шоколадне та цікаве пиво. Але, до речі, по додаткам, що тут у нас? Вода, солод ячмінний, світлий темний, хміль та дріжджі. Ніяких додатків нема, це має бути якийсь традиційний, мабуть, що британський стаут. Таке варять не дуже часто, зазвичай це або мілк стаути в лінійках пивоварень є, тут це більш такий от звичайний стаут, тому досить цікаво, давайте оцінювати його.
Такий приємний, шоколадний, трошечки палений, можливо, кавовий смак. Ну, коротше, це типовий стаут, тут треба пити та дивитися. Смак як і аромат досить у нього простий, відчувається, що тут використовувалися темні солоди, що це темне пиво, воно таке от палене, трошечки кавове, такі от приємні, можливо, легкі шоколадні відтінки є. Воно, до речі, таке от в міру сухе, зовсім не солодке. В принципі, звичайний, простий, гарний столовий стаут, чому би і ні. До речі, знаєте, от все ж таки досить цікаво, що в лінійці пивоварні досить широка лінійка і нема мілкстаута. Всі от женуться за тим, щоб було темне солодке пиво. Тут броварня зробила просто звичайний стаут. Як на мене, рішення непогане, бо пиво так само дуже гарне, таке от сухеньке, палене та приємне. У нас, можна сказати, зараз був екватор. Я випив пиво, яке стоїть праворуч від мене та ліворуч від вас. Зараз будемо переходити до другої половини. І тут у нас буде пиво, яке називається Гонір IPA. Тобто це у нас буде IPA, охмелене гірке пиво, яке є просто двигуном крафтової революції. Давайте подивимося, як цей двигун виглядає в кінських силах, скажімо так. Мені, до речі, дуже подобається вивчати етикетки, дивитися на склад пива, на якісь інші там речі, які пишуть на пивоварнях. І от, знову ж таки, питання у мене стандартне до пивоварів, коли вони пишуть, що це IPA, охмелене пиво, і не вказують, на яких хмелях. Зазвичай досить цікаво почитати саме, які хмеля додають на пивоварні, щоб створити такий от смак та аромат в пиві. Тут нічого нема, тут просто вода, ячмінний солод, хміль та дріжджі. Міцність 6% і написано, що IBU 50. До речі, вони скрізь пишуть IBU. От, ну, тут 50 це така середня ідеальна така от норма для IPA. 50 це дуже гарна гіркота має бути. Пиво має приємний хмелевий аромат, він такий не дуже прямо от в лоб б'є, але при цьому виразний. Тут відчувається така от трав'янистість, смолистість та трошечки цитрусових відтінків. О, ну таке мені вже подобається. І гірке пиво, нарешті. Я так розумію, що це така досить невеличка броварня, вона представлена там суто в своєму регіоні і варить більше таке от доступне, зрозуміле пиво. Я до цього от випив стаут, він був такий досить простий, але непоганий. І зараз от випив IPA, смак у неї так само досить простенький, зрозумілий, але при цьому він непоганий. Він тут і досить солодовий, такий трошки карамельний, але при цьому він і виразний, тут є і хмелова гіркота, така от насиченість смаку, і він більше уходить в такі, знаєте, хвойні нюанси, які там ледве підтримуються якимись там цитрусовими відтінками та цедрою. Гарне, зрозуміле, таке от просте пиво, яке називається IPA. Якщо у вас там люди, друзі, знайомі ніколи не пили охмелене пиво, от це можна показати, і це пиво гарно, воно якраз от відобразить всю якби палітру того, який має бути IPA. Воно насичене, воно гірке та приємне. Драпки, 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 драпки.
Це Берлінер Вайсе, ух ти. Наступне пиво буде, мабуть, найцікавіше в цій лінійці, принаймні, ну, мені так зараз здається. Воно називається Драпки. Я почитав в Untapdd, що драпки так називається ожина. Ну, я так розумію, там в Івано-Франківській місцевості це якийсь діалект. І це буде пшеничне пиво, але це не така пшеничка банальна, як до цього була. Це в нас буде Берлінер Вайсе, тобто це буде кисле пшеничне пиво. І очевидно, що воно буде з додаванням ожини. Тож давайте зацінимо цей ягідний саур. Кльово, до речі, що вони от на етикетці просто написали пшеничне світле пиво, не фільтроване, не пастеризоване. Мені здається, що у споживача така етикетка може викликати асоціацію з якоюсь пшеничкою. А тут ви купуєте пшеничку, вам такий бац, а це фруктовий Берлінер Вайсе. Аромат у нього приємний, насичений, він такий от ягідний, дійсно відчувається ожина. По кольору, до речі, важко сказати, що він якийсь буде ягідний, але насправді він от трошки відрізняється. І тут така от якась забарвленість трошки ягідна є. Але ягід, я так розумію, додали не дуже багато. З одного боку, бо не вистачило якогось візуального ефекту. Але при цьому, знаєте, от аромат у нього приємний та ягідний. Навіть якась така, ну, от, ожина, малина, щось таке от з цього боку. І воно таке от з відтінками приємної кісточки. Дуже класно. Ух, ну воно таке прям освіжаюче. Якщо я казав, що квас це такий гарний літній варіант, то це набагато гарніший літній варіант, якщо ви хочете випити алкоголю. Небагато алкоголю має бути. Так, тут всього 4%. Не дивлячись на 4%, це пиво в мене забралося аж в кінець сету, і я його поставив туди навмисно, бо у мене тут дві IPA, і це пиво воно ідеально стало посередині між ними, бо воно має такий гарний прорізаючий ефект. Кисленьке, насичене, виразне. Але оцієї ягідності мені не вистачає. Воно таке от, ну, мало тут цієї ожини, як на мене. І не знаю, ну, колір це, звісно, такий показник. Більш важливо це смак та аромат. Аромат у нього приємний. Смак також приємний, він кислий, освіжаючий, але от чесно, ягоди мені тут трошки забракло, трошки тут маловато. І побажання до пивоварні наступного разу, якщо робите якісь такі от фруктові експерименти, то додавайте туди більше фруктів. Від того пиво стане тільки краще. Ну, я трошки освіжився, набрався вітамінів та буду переходити до наступного пива. І це буде в нас так само хмельне пиво, як і перед цим у нас було. Це в нас буде Double IPA, вже більш міцна, більш охмелена версія. Тут у нас міцність 7,9%, показник IBU 62, трошки гіркіше за базову IPA. І що немало важливо, це в нас Wheat Double IPA, тобто воно так само з додаванням пшениці.
Це в нас скільки? Раз, два, три, чотири пшеничних пива. І ще п'яте пшеничне пиво, це Weizenbock, я оглядав в TikTok. От ви уявіть, зараз в мене лінійка броварні майже повна. Ну, наскільки я її принаймні бачу. І 5 пив з цього це пшеничка. Але, знову ж таки, мабуть, що такі нюанси більше диктує попит. Тобто, якщо броварня варить пшеничне, пшеничне купують, на цей попит, значить людям пшеничка подобається. І дуже кльово, що от все пшеничне пиво, яке тут є, воно тут все максимально різне. Аромат у цього пива, він хмелевий, він насичений і має більш такі от хвойні, трав'янисті відтінки. Знову ж таки, питання до пивоварні, чому ви не вказуєте, якими хмелями охмелялось це пиво. Я так само трошки тупанув, міг запитати на пивоварні, які хмеля тут додавалися, щоб, наприклад, пояснити це вам, але я щось це не зробив. Ну що ж, я просто зроблю свою ставку на те, що тут є якийсь чинук, каламбус або сімкоя, бо воно таке більш от таке хвойне, трошечки землисте та з відтінками трав'янистих ноток. Трав'янисті нотки, ладно, п'ємо далі. Смак цього пива мені не дуже імпонує, бо він такий досить солодовий, трошечки карамельний, має солодкаві відтінки, я тут не відчуваю пшеничної бази і в цілому немає цієї такої, знаєте, якоїсь забористої, яскравої хмелевої гіркоти. Так, пиво гірке, але це така от тягуча, трав'яниста, досить нуднувата гірчинка з відтінками хвойних ноток, і вона от на фоні цієї от карамельності та солодкавості. Тому от це пиво мене досить неприємно розочарувало, але що ж. Такий крафт, таке пиво. Давайте переходити до фінального пива. І от нарешті останнє пиво. Це в нас буде Гонір Тріпель, тобто, знаєте, ми от знову ж таки повертаємося на терени більш такого традиційного пива. Це в нас знову ж таки Бельгія. Пиво міцне, 7,8%. Воно має бути більш таке карамельне, солодкаве, але при цьому має бути і квітковість. Зараз подивимось. Досить небагато в Україні, до речі, варять там всяких тріплів, іншого бельгійського пива. Зазвичай не обділяють увагою тільки бланш, а там якийсь там дубл, трипл або щось таке от більш цікаве у нас, ну, дуже рідко зустрінеш, що поробиш. Тому це така, знаєте, от невеличка та приємна екзотика від пивоварні. По аромату вже зрозуміло, що це пиво з таким от бельгійським характером, воно таке от багатогранне, навіть я б сказав, трошечки нюансне, дуже багато різних тут відтінків, є і льодяники, і карамельність, всякі такі от солодові відтінки. Коротше, це прям дуже непогано і, в принципі, відповідає всьому тому, що я хочу побачити в цьому пиві. Але, мабуть, от я єдине, що додам, що немає якоїсь от квітковості від хмелю. Вона б тут була дуже-дуже доречна. Карамельне, солодке, насичене, цікаве. Алкоголь гарно прихований. Досить непоганий тріпель, знову ж таки, мені не вистачає якоїсь от охмеленості в цьому пиві, бо все-таки тріпла вона має бути трошки охмелена, квіткова.
Але в цілому і алкоголь гарно прихований, і знову ж таки вся ця карамельність, солодкавість, приємне, гарне, смачне пиво. Дуже задоволений, що це пиво в мене стоїть останнім, бо воно таке досить цікаве, багатогранне. Це пиво, яким можна насолоджуватись, і цим я буду займатися зараз після зйомок. Буду його потягувати. Дуже класно таке пиво, до речі, ще поєднується з сирами. Ну а тепер перейдемо до мого заключного слова. По-перше, хочу подякувати броварні за те, що вони мені надали всі ці зразки пива, щоб я продегустував, щоб вони мені підігнали футболку, келих. Але крім того, вони мені ще, до речі, підігнали шкарпетки. Можливо, хтось дивився мій огляд. І тому я одну з цих пар хочу відправити вам, дорогі мої підписники. Отже, щоб отримати такі шкарпетки та ще одне пиво, бо одні шкарпетки висилати не хочу, ви маєте написати коментар до цього відео. Тема буде така, чому одне з пив називається Вуса Франка. І переможцем стане та людина, чий коментар набере найбільше лайків. Тож у вас є 2 тижні та пишіть свої версії. Загалом у пивоварні досить широка лінійка і, як на мою думку, це гарне пиво, щоб людей знайомити з крафтом. Знову ж таки, броварня знаходиться в невеликому місті, в Івано-Франківську. Вони там, мабуть, потрошку починають людей підсаджувати на крафт. Тут є і дуже багато пшеничного пива, і досить зрозумілі та прості, але в цей самий момент непогані. Стаут, IPA та, наприклад, от бельгійський трипл, і так само от ми спробували цікавий експериментальний саур. Тобто це така, от, знаєте, броварня для гарного знайомства з крафтовим пивом. Тож, якщо ви якийсь просунутий гік, який вже дуже гарно розбирається в пиві, це пиво вас мало чим вразить. Але якщо ви не дуже розбираєтесь і хочете тільки поринати в світ крафтового пива, або у вас є знайомі, яких ви хочете познайомити з крафтовим пивом, то броварня Гонір буде дуже гарний вибір. Всім приємних дегустацій та побачимось. Ну і в кінці ще раз хочу наголосити, що ви можете долучитись до просування мого контенту. Для цього вам всього потрібно поставити лайк та підписатись на мій канал.